Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Усім вітання! Мене звати Олег, і сьогодні я вам розкажу погоду у Тернополі. У Тернополі тридцятого квітня небо буде ясним до самого завершення дня, без опадів. На Тернопільщині тридцятого квітня вранці небо буде теж ясним. Таким воно й залишатиметься протягом усього дня, без опадів. Передаю привіт усім, хто мене знає, в першу чергу це своєму татові та мамі, усім родичам, усім вітанечка, хто мене знає. Великий респект, велика дяка нашим захисникам. Те, що ви робите для нас, це безцінне. Дякую вам. Залишайтесь завжди позитивними, слідкуйте за погодою, любіть життя.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.